сорок гривень за кілограм молодої капусти, вісімдесят за кабачки, від шістдесяти до ста гривень за картоплю. Стільки коштує рання городина на ринку Привокзальний у Вінниці. Продавчиня Зоя торгує кабачками, капустою та картоплею. Остання, каже, є вітчизняна та закордонна. Ціни порівняно з аналогічним періодом минулого року вищі через холодну весну.
На жаль, трошки ціна цей тиждень дорожча, бо вже були дешевші, тому що холодно, а кабачок росте вночі, так як і огірок. То трошки ціна пішла до, до, до гори. Картопелька – це Азербайджан. Ще буває і Греція, і Єгипет, вона йде дешевше, від шістдесяти гривень, шістдесяти п'яти. Наша картопелька молода ще дорога, тому що її масово ще немає, тільки перша, то вона від ста, дрібненька шістдесят гривень, така масенька.
Реалізовує городину і продавчиня Оксана. Каже, капусту продає по сорок п'ять гривень за кілограм, а ось на картоплю ціна різна, закордонна – дешевша.
Капусточка сорок п'ять гривень е, роздрібна ціна, привозять її з Одеси та з Закарпаття. Ну, картопля є різна, привозять з Одеси, з Закарпаття, з-за кордону. Найсмачніша, найвкусніша картопля та, яку привозять з-за кордону. шістдесят п'ять гривень рознічна ціна. Наша йде водява, це добра, хороша картопля.
Покупчиня Ольга придбала картоплю та капусту. Задорого, каже, але з сезонних овочів хочеться.
Це вже е, е, вважаємо, що як делікатес. От в мене буде оказія, мені треба гостей пригостити. От, і я вирішила купити. Так би я такої картоплі не купила за шістдесят п'ять гривень. <laughs> Але е, почекаємо, того, що це ще не такий сезон.
Кілограм молодої картоплі та один кабачок купила місцева жителька Інна. Суспільному розповідає, ранні овочі цьогоріч купує вперше.
Вже щось хочеться такого більш весняного. Порадили ось таку з чорнозему, як сказала продавець, бо є ще з пісочка. Будемо пробувати сьогодні. Дороговато, скажімо так. Але будемо надіятися, що трошечки будемо падати вниз.
На ринку «Урожай» ціни на молоду картоплю коливаються від дев'яноста до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. За капусту просять від шістдесяти п'яти до вісімдесяти гривень, кабачки від сімдесяти до сімдесяти п'яти гривень за кілограм. Продавчиня Галина каже, зараз ціни високі через дощі.
Це відколи похолодало, нічого не падає. Ціни дуже виросли. На огірок виросли, на помідору, навіть на турецьку помідору і то виросла ціна. А на кабачок трошки впала ціна. То був імпортний кабачок в таких маленьких дерев'яних ящичках, а зараз вже йде в бананових ящичках наш кабачок, трошки впала ціна. Була по сто гривень, дев'яносто п'ять закупки була. Е, таких, на, не наш імпортний кабачок, а вже наш, то вже трошки впав ціні. Вже буває і сімдесят, і сімдесят п'ять.
Скажіть, по чому у вас кабачок?
Кабачок по сто гривень. Наш кабачок, да.
сто гривень. Зважте мені три штучки, виберіть.
Які ви хочете, більші, менші, які вам?
Ну, давайте середні.
На сімдесят вісім гривень.
Даю.
За кілограм молодої картоплі та три кабачки віддала сто дев'яносто гривень, розповідає місцева жителька Ольга.
Купила на пробу молодої картоплі, бо в цьому році ми ще не пробували. Кажуть, що смачна. Взяли і взяли три кабачки. Ціни трошки кусаються, але це весна. Ви бачите на погодні умови. Холодно, нічого не росте.
Закарпатську капусту, одеські кабачки та азербайджанську картоплю реалізовує продавчиня Антоніна. Каже, на кабачки та капусту ціни впали, а на молоду картоплю поки тримається.
Капуста сімдесят, шістдесят п'ять, кабачок сто, дев'яносто, як який. Картошка так само, сто гривень, дев'яносто гривень.
Вміст нітратів у ранніх овочах Суспільне перевіряє з допомогою фахівців обласного центру контролю та профілактики хвороб. Для картоплі норма нітратів двісті п'ятдесят міліграмів на кілограм, для кабачків чотириста міліграмів на кілограм, розповідає фахівчиня обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Драпалюк.
Перевищень вмісту нітратів не виявлено у трьох зразках. Перший зразок у нас була картопля <clears throat> молода, вміст нітратів сорок два і три, при нормі двісті п'ятдесят, отже, перевищення не існує. У другий зразок картопля молода, також виявлено сорок три і два при нормі двісті п'ятдесят, тобто перевищень немає. І третій зразок у нас був кабачок сто двадцять один при нормі чотириста.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.